Об'єднаний марафон в ефірі каналу один плюс один. Я Соломія Вітвіцька. І це випуск телевізійної служби новин. сорок вибухів минулої ночі е, пролунало на Сумщині. Мінометами, артилерією та дронами росіяни обстріляли дев'ять громад. Безпілотниками ворог тероризує і Херсонщину. Через скидання вибухівки із дрона на своєму подвір'ї постраждала жінка у Бериславі. За добу в місті двоє ушпиталених. сорокавосьмирічну жительку Білозерки дрон вполював на кладовище. Вона загинула. А у Херсоні вибухівка із безпілотника вбила чоловіка. Ще один містянин поранений. Лікарі досі борються за життя двох пасажирів маршрутки, яка потрапила під удар ворожих дронів в обласному центрі. Тоді загинув співробітник міськради. І ще дев'ятеро постраждали. У тяжкому стані і двоє жителів Веселого теж після атаки Б П Л А. Ушпиталений також чоловік у Станіславі. п'ятнадцять разів ворог атакував Донеччину. У Сіверську артилерійський снаряд влучив у житловий будинок. Одна людина не вижила, другу рятують медики. Дронами та артилерією окупанти били по Родинському, травмовано місцевого жителя. У Рівному поцілили з безпілотника в авто, там двоє поранених, а в Добропіллі двоє хлопчиків підірвалися на вибухівці. Стан одного із них тяжкий. Продовж ночі гучно було одразу у двох районах Дніпропетровщини. Ворог бив по Синельниківському району, наслідки уточнюються. По Нікопольському росіяни гатили з артилерії та градів. Пошкоджені два приватні будинки та надвірні споруди, а ближче до ранку оборонці неба знищили над областю ворожий безпілотник. По дванадцяти містах та селах на Запоріжжі росіяни гатили понад чотири сотні разів. Внаслідок ворожих атак поруйновано житлові будинки та об'єкти інфраструктури. Три керовані авіабомби скинули загарбники напередодні на Золочів, це Харківщина. Поранили жінку і пошкодили понад тридцять приватних будинків, два багатоквартирні, авто та електромережі. Троє потерпілих у Семенівці на Чернігівщині. Внаслідок прильотів у місті горіли хати, також пошкоджене підприємство. І зараз маємо нагоду дізнатися про ситуацію на фронті. Про це нам розкаже речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він зараз з нами наживо. Пане Андрію, слава Україні! Розкажіть, тож, яка нині ситуація на фронті? Вам слово.
Доброго ранку, Соломія. Героям слава! Розпочалася тисяча п'ятдесята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто сімдесят шість бойових зіткнень. На Харківському напрямку ворог чотири рази марно намагався просунутись у районі Вовчанська та Тихого. На Куп'янському напрямку за добу, що минуло, відбулось три атаки російських окупантів. Сили оборони України відбили атаки противника неподалік населених пунктів Тополі, Голубівка та Петропавлівка. На Лиманському напрямку ворог атакував чотирнадцять разів поблизу Новосергіївки, Надії, Першотравневого, Чернещини, Макіївки, Зарічного, Тернів та Іванівки. На Сіверському напрямку українські воїни відбили сім атак противника у районі населеного пункту Білогорівка. На Краматорському напрямку ворог вчинив сім безрезультатних атак на позиції українських військ у районі населених пунктів Васюківка, Бондарне, Часовий Яр, Ступочки та Біла Гора.
На Торецькому напрямку за підтримки авіації ворог дев'ять разів атакував Торецьк. На Покровському напрямку впродовж минулої доби українські воїни зупинили сорок одну атаку у районах Тарасівки, Водяного Другого, Єлизаветівки, Променя, Лисівки, Сухого Яру, Зеленого, Нового Труда, Покровська, Котлиного, Нововасилівки, Надії. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили двадцять п'ять атак поблизу Срібного, Слов'янки, Петропавлівки, Андріївки, Курахового та Дачного. На Времівському напрямку противник здійснив двадцять одну атаку у районах Янтарного, Константинопольського, Успенівки, Константинополя, Новосілки та Привільного. Крім того, ворог активно застосовував штурмову та бомбардувальну авіацію на цьому напрямку. На Придніпровському напрямку Сили оборони України успішно відбили дві ворожі, дві ворожі атаки противника. Триває операція Збройних сил України у Курській області. Минулої доби відбулось тридцять дві, тридцять два бойових зіткнення на Курщині. Ворожа артилерія завдала сто сорок шість обстрілів по населених пунктах та позиціях українських військ, зокрема шість обстрілів із реактивних систем залпового вогню. Також протягом минулої доби російські терористи завдали по території України сорок п'ять авіаційних ударів, скинувши дев'яносто три керовані авіаційні бомби. Крім цього, російські терористи здійснили понад п'ять тисяч обстрілів, сто тридцять дев'ять із них із реактивних систем залпового вогню. Також російські терористи застосували для ураження по території України дві тисячі двадцять один дрон «Камікадзе». Соломія.
Пане Андрію, розкажіть, що відомо про втрати російських окупантів, які результати бойової роботи українських воїнів за добу, що минула.
Соломія, за минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили вісім районів зосередження особового складу та техніки, один пункт управління безпілотниками російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу шістсот шістдесят російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили чотири танки, шістнадцять бойових броньованих машин, дев'ятнадцять артилерійських систем, дев'ятнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, вісімдесят один автомобіль російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за інформацію. І з нами наживо був речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Росіяни поновили інтенсивні штурми на східному фланзі Покровсько-Курахівському відтинку фронту. Свідки готують наступ на Покровськ. Південніше Часового Яру українські воїни провели серію контратак, звідки вдалося відкинути московитів. Та контактні бої на мінімальній дистанції там, де був Вовчанськ. Як вдається захищати тил українського куп'янського угруповання Сил оборони? Про все це говоритиме із виконавчим директором Українського центру безпеки та співпраці Дмитром Шмайлом, воєнний кореспондент Олександр Моторний. Оглядовий проєкт від редакції «Спецкору» «Оперативний черговий» стартує вже о дев'ятій п'ятнадцять, тож дочекайтеся.
Продовженням.
Свіжа бавовна на Росії. В Енгельсі Саратовської області після атаки безпілотників палає нафтобаза. Місцеві публікують яскраві відео загоряння та пишуть, що чули десятки вибухів, тоді як офіційно російська влада визнає пошкодження промислового об'єкта, але традиційно пише про збиті дрони. Слід зазначити, що біля Енгельса розташована авіабаза повітряно-космічних сил країни-агресорки. Авіаційне паливо для неї, зокрема, зберігається і на території враженої дронами нафтобази. Чули бавовну сьогодні і в Ростовській області Росії. Там повідомляють про збиття безпілотників. Звільнення з полону та притягнення росіян до відповідальності за тортури. Омбудсмен Дмитро Лубінець повідомив, що обміни можуть стати систематичними. Про це є попередні домовленості на двадцять п'ятий рік. А також зауважив, що звільнені з полону українці мають право самостійно звертатися до міжнародних організацій, таких як ООН чи Міжнародний Червоний Хрест, із заявами про катування з боку росіян. Документування злочинів та міжнародний розголос допоможе зрештою притягнути винних до відповідальності, заявляє Лубінець. Його офіс допомагатиме людям скласти відповідні заяви. Торік у результаті одинадцяти обмінів було звільнено тисячу триста п'ятдесят вісім наших людей. Шансів стільки ж, як у сніжки в пеклі. Прем'єр Канади наголосив на нездійсненному бажанні Трампа приєднати його державу до США. Дональд Трамп раніше заявив, що може використати економічну силу, аби зробити Канаду п'ятдесят першим штатом США. Обраний президент Америки наполягає, наче такий союз принесе канадійцям багато користі. На це прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо відреагував так: немає жодного шансу на подібне приєднання. І нагадав, працівники та громади обох країн отримують вигоду від того, що Канада і США є найбільшими партнерами у торгівлі та в безпеці. Наразі Джастін Трюдо, який керував країною майже десять років поспіль, планує свою відставку. На тлі політичної кризи він зрікся посади лідера ліберальної партії, а після того, як політична сила обере його наступника, планує піти і з поста прем'єр-міністра. На питання журналістів обраний президент США відповідав під час прес-конференції у Флориді і зробив чимало заяв, вкотре повторив, що хоче отримати контроль над островом Гренландія, що належить Данії, а також Панамським каналом, і пообіцяв перейменувати мексиканську затоку на американську. А ще наголосив, що розуміє почуття Путіна щодо членства України в НАТО та переклав відповідальність за розв'язування війни на свого попередника Джо Байдена. Начебто саме після відводу американських військ з Афганістану, який стався за каденції попередника, Москва побачила некомпетентність американців та напала на Україну.
A big Part of the problem was Russia for many, many years, long before Putin said you could never have NATO uh, involved with Ukraine.
Великою мірою проблема полягає у тому, що Росія за багато років до того, як Путін сказав, що НАТО не повинно бути в Україні, про це йшлося, ніби це само собою зрозуміле.
Now, they've said that. That's been like written in stone.
Аж раптом Байден сказав: ні, вони повинні мати можливість приєднатися до НАТО.
And somewhere along the line, Biden said, no, they should be able to join NATO.
А отже, Росія матиме когось просто у себе на порозі, і я можу зрозуміти їхнє почуття з цього приводу.
Well, then Russia has somebody right on their doorstep, and I could understand their feeling about that. But
Насправді Джо Байден ніколи чітко не обіцяв Україні членства в НАТО. Все, про що він говорив – перспектива у віддаленому майбутньому. Останнім американським лідером, який відкрито підтримував приєднання України до Альянсу, був республіканець Джордж Буш-молодший. У дві тисячі п'ятому році, одразу після помаранчевої революції. Втім, на саміті НАТО в Бухаресті партнери не підтримали плану дій для України та Грузії. Черговий скандал довкола мобілізації. У Львові на відео, що з'явилося у мережі, видно, як троє людей у військовій формі б'ють чоловіка і силоміць запихають в автівку. Їм допомагають іще троє в цивільному. Згодом керівництво обласного Т Ц К визнало, а це група оповіщення Шевченківського району центру комплектування. Конфлікт буцімто спричинив сам військовозобов'язаний, порушив правила військового обліку, від проходження В Л К відмовився, поводився агресивно та вдарив одного із військовослужбовців. Тому, мовляв, їм довелося застосувати силу. Однак, за даним фактом, призначене службове розслідування, доти учасників конфлікту відсторонили від виконання службових обов'язків. Тим часом свою перевірку розпочав і Офіс омбудсмена. Там готують відповідне повідомлення в Д Б Р. Собака – герой України. Ця історія про бельгійську вівчарку Беша з Павлоградського кінологічного пошуково-рятувального загону «Антарес». Саме вона знайшла тіла понад ста двадцяти зниклих. Завдяки її спритності вдалося врятувати не одну людину. Як працює Беша, бачила кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна.
Під урочисту музику та оплески Беша прямує на сцену. Шестирічна вівчарка останні п'ять років вона працює пошуковцем.
Прийміть, будь ласка, нагороду для Беші «Собака Герой України».
Відзнаку Беша сприймає спокійно, до великої кількості людей навколо їй не звикати, адже більшість свого життя вона провела у пошукових місіях, на місцях вибухів, великих аварій, ворожих прильотів.
В нас сорок одна доба пройшла в пошуках тільки за осінь.
Одразу після нагородження чотирилапа геройка разом зі своєю напарницею Ларисою Борисенко їде на південь України. Там нині точаться запеклі бої і багато зниклих захисників. Завдання вівчарки – відшукати їх.
Почалося повномасштабне вторгнення, і об'єми роботи стали набагато, їх стало більше, і воно стало важче, складніше. Зараз ми відпрацювали вже дванадцять, дванадцять регіонів.
Кінологічний клуб «Антарес» Лариса Борисенко очолює дванадцять років. Бешу виховує з двох місяців. Відтоді майже весь час вони разом.
Вдавалося дуже багато людей повертати з небуття, повертати навіть по маленьким крихіткам. Взагалі, після там прильотів рашистських ракет, навіть через рік-два, Там, де вже повністю всі зневірилися, наші собаки давали результат.
Вони працювали на місці влучання російської ракети по багатоповерхівці Дніпра, на руїнах зруйнованого готелю у Кривому Розі. Шукали тіла загиблих на полі бою Харківщини. Під час пошуків полеглого бійця разом підірвались на розтяжці. Беша відбулась незначними пораненнями, а її власниця Лариса кілька днів провела у комі. Поки кінологиня не прийшла до тями, Беша місця собі не знаходила від хвилювання.
Перше, що я спитала, коли я отямилась в мічки, чи є в мене ноги. І друге, е, моя собака загинула. Мені казали, ні, ноги в тебе ще є, а собака твоя жива, з нею все майже добре. Тобто її врятувала кевларова попона.
Після пережитого обом довелось наново вчитись працювати у парі.
Для неї немає жодних перешкод, в неї немає острахів, взагалі немає страху не перед чим. Тобто вона працює і в темряві, вона працює на величезній відстані від мене, розкручує там за двісті-триста метрів запах і виходить на нього.
Дуже часто у пошуковій місії разом з Ларисою та Бешою вирушає кінолог В'ячеслав. Каже, шукати загиблих морально важко, але їхнім рідним це необхідно.
Головне повернути тіло додому, щоб родичі змогли приходити до сина або там або своєї, до своєї доньки, до родичів. Для мене важче це коли без результату вертаєшся.
Аби був результат, собаки Антаресу, зокрема і Беша, у буквальному сенсі риють землю носом і часто дістають травми.
Поранення такі постійно, постійно порізаний нос, постійно порізані лапи. Е, глаза, от ми влітку працювали, у нас було три об'єкти подряд, де була скловата. Тобто це також була така дуже велика проблема, бо глаз, по, ну от досілі в неї один глаз ще має проблеми, він був забитий стекловатою, і досі вона виходить.
Кожен новий ворожий прильот для них означає кількаденну, майже безперервну роботу. І часом саме собакам вдається те, що не під силу людині. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.